Дівчата, всім привіт! Всім майстриням великий-великий привіт! Я вас вітаю на каналі. І сьогодні <laughs> настав час ще одного мого звіту. Можливо, хтось уже трішки зморився, хоча на це другий звіт на цьому тижні. І на наступному тижні також буде парочка звітів. <laughs> Хочу попередити заздалегідь. Звіт у мене буде по спільному проєкту «Краса із залишків». Автором цього спільного проєкту канал В'язалки від Наталки, здається, так називається Наталкин канал. Якщо ні, то знову підпишу, вибачте. Але дуже важко мені запам'ятовувати назви каналу. Я думаю, мене багато хто розуміє. Також я закину в інфобокс і посилання на канал Наташі, і на всіх учасниць, хто приймає участь на каналі, можливо, хтось із вас також зможе надихнутися на в'язання того, що в нас у всіх є, а це купа залишків. Дівчатка, якщо ви дивились мій попередній звіт, я десь тут також залишу вам посилання, то в ньому я також казала, що я планую в'язати у лютому. Але лютий місяць був для мене такий важкий, кардинально важкий. Півмісяця у мене, можна сказати, <laughs> були взагалі не в'язальні, вони випали. На те є такі життєві причини, про які не хочеться на даний час говорити не з ким. Вибачте. Кажу, як є, але <laughs> то що поробиш. Тому в'язальні ці всі випали, тому, звичайно, я тільки виконала одну частинку, що яку планувала, інше не <laughs> виконала. Але у мене є цікава, неочікувана робота, тому якщо вам цікаво, то пропоную подивитися це відео, і потім ми з вами ще трішки поговоримо. Це воно і є, дівчата, ота купа, з якою мені потрібно було працювати. І що вийшло, дивіться, будь ласочка, як кажуть. Так, давайте розпочну спочатку з цих двох малесеньких процесів, які я і планувала. Нагадаю, що в минулому місяці, січні, я з залишків вив'язала собі ось таку одну підставочку для гарячого. У мене ще залишилися залишки для пряжі цієї, тому я говорила, що обов'язково ще зв'яжу. І, як ви бачите, я вив'язала ще дві підставочки. Вони зараз перед вами в невідпареному вигляді, їх зразу видно, що ця, бачите, вона навіть така, як стояча, а ця така пластична і дуже приємна. То є таке трішечки. Це я хочу ще поприбирати, щоб зайвого не було в кадрі, була така квітка перед вами. Так, що ж я зробила? Я вив'язала дві такі гарнюні підставочки. Для вас зняла Відеоурок невеличкий, обов'язково він скоро вийде на каналі. Вибачте, мене тут трішки знов таки в порядочку. Так, дуже гарно все мені до вподоби. Одна вийшла на один рядочок менша, аніж ця. Ця вийшла менша на рядочок, тому що у мене пряжі залишилась ось оця буквально ниточка, як ви бачите. Тому на цілий ряд, ну, взагалі б не вистачило, як би я цього не хотіла. Тому це вже все. Цей залишок я все ж таки вив'язала цю пряжі, яка у мене була вдома. Я обов'язково зараз піду їх виперу і відпарю гарячим утюгом, тому що це дуже таке гарнюня, красунечка. Ну, бачите, всього-навсього одного рядка бракує. Ну, це буде мені під стакан з водою, тому що я завжди <laughs> собі ставлю стакан з водою, вчуся пити багато води, тому буде одна для гарячого чаю, да, чашки моєї, одна під стакан і для синочка також на стіл покладу таку підставочку, вона йому дуже до вподоби була. Ось такі є у мене тепер три підставочки, як кажуть, тільки ще дві не попрані. Так, що ж пішло не по плану? Я планувала, як я вам казала, вив'язати з цієї пряжі, здається, Янарт Макраме, можливо, я неправильно називаю, собі таку сумочку для в'язальних процесів. Я хотіла, звичайно, це коло зробити поширше і вже по цьому колу зв'язати таку сумочку, можливо, з застібкою, можливо, вона буде затягуватися. Я про це так детально ще не продумала. Скоріш за все, мабуть, буде затягуватися. Ну, більш детально тепер вже перенесу це все на наступний місяць, тому що, ну, ось так вийшло, що в мене не було можливості приступити до цього процесу. Тому це план мого наступного місяця для краси залишків. Я обов'язково це зв'яжу, але поки трішечки прийшлось, ну, не було можливості в'язати. У мене такий місяць був неочікуваний для мене. А чим ще в багатьох нюансах він був неочікуваний. Погані нюанси я опускаю, але хочу перейти до гарних нюансів, тому що у мене не тільки дві підставочки зв'язались з краси з залишків, а у мене ще ось, бачите, що, хто тут живе? Ось така красунечка у мене є. І вона також готова вже. Вибачте, я не пам'ятаю, як ці ляльки <laughs> називаються, але ця лялька взагалі не відповідає, бо то з якогось фільму, який доволі популярний і нагадує фільм «Родина Адамсів». Це мені так мої племінниці пояснили, бо я до цього дуже далека.
Я в'язала в тестуванні, в спільному проєкті, який проходив в Інстаграмі. Дякую дівчаткам, які поділилися інформацією. Я також змогла потрапити до цієї дівчинки, бо ця дівчинка, яка в'язала іграшки Ліза, мені була незнайомою. Тому я дуже задоволена, бо я ніколи ляльок не в'язала. Неправда, один раз в'язала ляльку, але вона була доволі странна. Дитина моя, син мені недавно сказав, що він її навіть побоювався, цю ляльку. <laughs> І вона була без лиця. Як бачите, ця дівчинка в мене з лицем, і вона мені дуже довго не подобалася. Я маю на увазі, в процесі оформлення мене не все влаштовувало з цією лялькою. Довго я мучилась, і тут потрібен ще ротик, і я обов'язково його зроблю. Вона в мене така якась вийшла трішки казкова. В оригіналі вона має бути з рожевим волоссям, в мене з голубим, бо в мене рожевого не було. А ця лялька вив'язана повністю з залишків, які в мене були янарта, білий і бежевий. В мене то ще є янарта, але це саме дійсно залишки мотка з моточків. І ось така зачіска в неї вийшла. Це не джинс, а янарт, я забула. Вибачте, зараз підгляну. Бебі Коттон. Вибачте мене завжди, моя дитина відволікає. Щось там в нього вийшло, викинуло з руку. Ось вона така красунечка, але вона в мене буде не одна, і я її не закінчила ще. Ось ще одна, це також з того фільму. Ось це перед. Це також з того фільму. Тут залишилось вив'язати голову, оформити обличчя. Зараз тут, бачите, лежать всі залишки цієї пряжі, з якою я працювала. Тобто це я з усіма, а де я чорну поділа, а чорна в мене залишилась на моєму столі. Тобто в мене була чорна, бежева пряжа, білої трішечки ще є. Ось ниточка навіть, це я зшивала всі детальки, да. І ось трішки голубої, то також це все закидаю назад до мого пакетика чарівного. Мені потрібна буде бежева зараз ниточка для того, щоб вив'язати обличчя цій ляльці, оформити це обличчя, пришити їй цю зачіску. Ця зачіска трішки інша, тому що в зачісці ми їй будемо плести коси. Як воно буде, я ще не знаю. Треба приєднати. Я там трішки попереписувала собі, бо дівчинка давала частинками і видаляла ті частини, які не зроблені. Я те, що не встигла дов'язати, ну, тобто в мене голова не дов'язана залишилася і зачіска. Я це все собі записала, щоб потім можна було дов'язати.
Тому що хотілося, знаєте, все ж таки доробити. Третю ляльку я також не встигла в'язати, тому, ну, так є, як є. Ось такі в мене просування мої вийшли ці, да, з краси залишків. Тому у мене по плану обов'язково в наступному місяці дов'язати цю лялечку. Я її не рахую, я її закидаю сюди, не рахую, звичайно, як готову роботу. Тобто на березень місяць у мене в планах дов'язати лялечку з залишків. Чесно кажучи, в мене там ще на одну лялечку точно є пряжа, і чорна, і бежева, і все. Але чи почну я її в'язати, можливо, почну, бо мені доволі сподобався цей процес, цікавий. Якраз поекспериментую самостійно, без майстра. Але, ви знаєте, оця лялька дуже займає багато часу. Я ніколи в житті не подумала, що це дійсно такі дрібні деталі можуть займати багато часу. Я була, ну, чесно кажучи, доволі шокована цим, коли ти бачиш, що ця лялька займає в тебе дуже багато часу, ти нічого більше не можеш, окрім цього, робити. Одним словом, поки я не дороблю одну роботу, масштабну, глобальну, в мене на неї мало часу, то за ляльку братись я не планую і взагалі, мабуть, не буду поки братись за ніяку іграшку. Хоча ні, неправда, але про це ви дізнаєтесь у влозі. Що ще я маю робити? Ось оця купа, ви бачите, пряжі. Я дивилася канал «На хвилі Києва» і згадала про те, що я також планувала кожного місяця сама для себе в'язати по одній парі шкарпеток, будь-який шкарпеток. Як ви бачите, оця в мене купа – це все залишки пряжі. Ну, це, кстати, до речі, пряжа з светра, який я в'яжу чоловіку. Це, ви бачите, воно таке напутане. Але викидати я не маю поки наміру, навіть поки, не тільки поки, а взагалі не маю наміру викидати це все. Я планую десь його примінити все рівно, хай буде. Тут його, до речі, аж 16 грамів, тому самі розумієте. А в мене залишилось 57 грамів білої пряжі, 23, здається, чи 27 чорної пряжі. І ось стільки ж теж, чи 23, чи 27 вовни, 100% німецької вовни. Я забула її назву. 23 чи 27 також. І цієї десь приблизно біля 20, і цієї біля 20. Це все хочеться вміксувати. Ця у мене є, у мене ще цілий моточок такої є пряжі, тому це відходить в іншу сторону, тому що якщо там моточок є, то можна туди додати і вив'язати цілу шкарпетку повноцінні, або щось інше придумати. Так що я хочу?
Мабуть, я вперше зроблю доволі цікавий експеримент. Я хочу відв'язати від миска шкарпетки жакардом, як я і планувала. Зараз я перше, мабуть, розпочну оці чорно-білі шкарпетки. У мене ще є ось таке, але цю пряжу нельзя на стопу кидати, тому що її або чимось міксувати, тому що це, як ви розумієте, я, можливо, її з чимось поєднаю, тоді буде краще. Тому що це пряжа така, яка розповзеться. Тому, можливо, поки що я ці шкарпетки відложу і почну їх в березні. Це будуть шкарпетки березня з залишків. А ось ці я розпочну від мазка, почну в'язати дві пари одночасно. Зроблю все ж таки, як я хочу, бо чорної в мене дуже мало, і купувати для цього поки не збираюся. Поекспериментую. І якщо вже на крайній випадок не вистачить, то, можливо, цієї добавлю пряжі, деяка 100% мериносом вважається. Да? Ось. Тому на вихідні хочу розпочати ці шкарпетки. Ці я також відкладаю, не буду поки брати до уваги, бо якщо щось лежить зайве, то ти береш його до уваги. Ось такі в мене плани. Ну що, друзі, я маю надію, ви вже додивились до кінця і вам все сподобалось. Ось так, бачите, вийшло, що я в'язала маленьких тих мініатюрних лялечок, правильно кажу, вчуся правильно вимовляти слова. Знаєте, це таке <laughs> довгий, довгий, довгий процес. Ніколи в житті не думала. Я ще раніше дивилася одну блогерку, вона в'яже лялечок з шовку. І гачок у неї до одинички. Вони взагалі такі міні-міні-міні. Якщо моя лялечка 14 см, хочу зауважити, то її іграшки ще й менші. Ви уявляєте, якщо людина в'яже шовку. То це ще й шовк, воно ж таке сковське. Вона молодець була. І лялечки дуже дорого коштували. Вони десь коштували приблизно 30-40 доларів за ляльку. Це для мене був такий шок. Але тепер я розумію, чому вона має таку ціну, вона коштує тих грошей. Напишіть, ви погоджуєтесь зі мною чи ні, і як ви вважаєте, кому підходять ці мініатюрні лялечки шовку? Звичайно, я скажу, що цих лялечок у неї купували люди, які колекціонують їх, цих ляльок, одяг для цих ляльок, не тільки в'язані ляльки, а й одяг для цих ляльок, і не в'язаних, а ще продаються спеціальні ляльки, і одяг також дуже дорого коштує. А я з вами прощаюсь до наступного відео. Всім па-па!